Паралельно з обома командами дорослих баскетбольного клубу слобожанського «Прометея» до дебюту і старту у чемпіонаті юнацької баскетбольної ліги України підготовку завершують і наймолодші вихованці академії клубу хлопчаки 2012-13 років народження. У її рамках на майданчику зали рідного спортивного комплексу було організовано і проведено передсезонний турнір за участі ще трьох команд їхніх ровесників з міст Полтави, Запоріжжя та Сум.
Вдячний місту Сум, команді Сум із Сум, команді з Полтави і, ну, із Запоріжжя приїхало. Всі зараз тільки розпочинають, всі хочуть, всі дивляться, як хлопці себе будуть поводити на майданчику.
За регламентом змагань усі команди зіграли за коловою системою кожна з кожною. У першому поєдинку підопічні Руслана Оріщука відкривали турнір матчем проти Полтавської дитячо-юнацької спортивної школи «Олімпійські надії». Колективи по черзі володіли ініціативою та вели у рахунку, а доля зустрічі за нічийного рахунку 26-26 вирішилася у заключній чверті, у ході якої полтавчани заграли агресивніше і в підсумку святкували успіх 37-30.
Ми не тримали своїх гравців близько, а ми від них були далеко, і тому нам багато забивали.
Врахувавши та проаналізувавши помилки попереднього протистояння, у другому матчі проти однолітків з 12-ї дитячо-юнацької спортивної школи Запоріжжя юні слобожанці зібралися, чітко і щільно відіграли у захисті та вдало атакували, що і зумовило їхню більш ніж переконливу звитягу з подвійною перевагою у рахунку 53-25, що вселяло впевненість перед заключним поєдинком з ровесниками з першої комплексної дитячо-юнацької спортивної школи міста Сум.
Мы собрались и начали, уже хочется перемоги для України. Ну, собрались, сыграли в защите хорошо, и все.
На жаль, на вище згадану зустріч у заключний ігровий день змагань юним Прометеєм забракло сил. Сумчани виглядали потужніше, і підсумковий переконливий результат 49-33 на свою користь красномовно свідчить про їхню перевагу на майданчику, а тренерам вказує на помилки своїх підопічних і те, над чим працювати сьогодні, завтра і далі, адже часу над тим, щоб усунути усі хиби та вади, більш ніж достатньо, адже хлопчаки тільки поринають у гру помаранчевого м'яча і впору концентрувати увагу на недоліках кожного, як і команди в цілому.
Ну, найбільша проблема – це робота в захисті. Дуже багато нерозумінь, немає підтримки, навіть коли йде зміна гравців, то велика, да, вони все хочуть забрати, хочуть накрити м'яч, хочуть пригати, коли не потрібно. Ну, основний момент – це, мабуть, це більше захист. В нападі ми все зробимо, все в них буде добре, там вони дуже багато з-під кошика Промахувалися.
На початку стислої урочистої церемонії нагородження Руслан Орищук від імені оргкомітету турніру подякував усім, хто відгукнулися на запрошення і взяли в ньому участь. Після чого першими кубком за третє місце, а згодом і бронзовими медалями він шанував команду господарів з академії Прометея, яким цього разу не допомогли і рідні стіни. Подібного призу були удостоєні срібні призери, хлопчики Полтавської дитячо-юнацької спортивної школи «Олімпійські надії», після чого їхнім надбанням стали нагороди подібного гатунку. Насамкінець, головний трофей змагань, красень кубок за перемогу опинився в руках капітана команди першої комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Сум», а її виконавці цілком заслужено отримали золоті відзнаки, адже вони зі 100% показником звитяг стали кращими на паркеті зали спортивного комплексу Слобожанського, який приймав, можливо, майбутніх зірок, як мінімум, вітчизняного баскетболу.